Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні на огляді три гарних будинки. І перша пропозиція – це будинок, який розташований у місті Городенка Івано-Франківської області. Будинок загальною площею 85 квадратних метрів. Будинок містить 4 просторі кімнати. Площа ділянки 22 сотки. На території розміщено два сараї, криниця, підвал та інші господарські споруди. Поряд з будинком розташована лікарня, дитячий садок та школа. Посилання на оголошення в описі під відео. Наступна пропозиція – це будинок, який розташований у селі Стрільче Коломийського району Івано-Франківської області. Від міста Городенка 4 кілометри. Будинок загальною площею 80 квадратних метрів містить 3 кімнати. Будинок частково з меблями, з косметичним ремонтом та придатний до проживання. В будинку є газ, електрика та водопостачання. Ділянка площею 15 соток. На неї розташована літня кухня, стайня, стодола гараж та комора. Поруч розташована школа, дитячий садок, відділення пошти, лікарня та поліклініка. Посилання на оголошення в описі під відео. Наступний будинок розташований у селі Медвин Білоцерківського району Київської області. Загальна площа будинку 56 квадратних метрів. Будинок містить дві кімнати. Площа ділянки 12 соток. На неї є усі необхідні господарські споруди. Будинок в доброму житловому стані та новому власникові залишаються меблі та побутова техніка. Друзі, якщо у вас виникли додаткові питання, звертайтесь безпосередньо до продавців. Усі посилання на оголошення ви знайдете в описі під відео. Підписуйтесь на наш канал та ставте лайк цьому відео. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.